Цього року вступ у вищі навчальні заклади буде виключно за конкурсом. Про цільовий прийом можна взагалі забути. Деякі категорії громадян, котрі з об'єктивних причин потребують підтримки держави, також вступатимуть за конкурсом. Однак на основі інших видів вступних випробувань, зокрема за співбесідами, квотами та вступними іспитами.
Хто має право вступати за співбесідою? Це особи, яким надано таке право по закону, по який постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, інваліди війни і, відповідно, ті, які є учасниками бойових дій, інваліди внаслідок каліцтв, які отримали внаслідок бойових дій, і там є своя категорія людей, відповідно, три основних категорії. Другий вступ за квотами – це є, які мають право здавати або за результатами ЗНО, або за результатами вступних випробувань. Кількість місць, які будуть виділені на пільгову категорію, тобто вступ за квотами, буде складати до 10% максимального обсягу державного замовлення.
Чи не найбільших змін зазнав процес подачі заяв. Відтепер жодних черг у приймальних комісіях вишів. Реєструвати документи будуть через інтернет завдяки електронним заявам.
Ті, які мають результати ЗНО, вони в цьому році мають право подавати лише електронні заяви. Хоча, якщо виникають труднощі, вони можуть звернутися в вуз як до нас, в медуніверситет, так і в інші вузи, і ми їм в цьому допоможемо. Другий момент – це правильно визначитися дійсно з пріоритетами, тому що змінити пріоритет, який дитина поставила, вже буде неможливо. Тобто, якщо приймальна комісія того чи іншого вузу вже взяла до розгляду його заяву і прийняла, допустила до конкурсу, тоді вже поміняти пріоритет буде просто неможливо.
Пріоритетність важлива виключно для тих абітурієнтів, котрі планують вступати на держзамовлення, адже визначає місце абітурієнта у списку.
Людина з вищим балом і вищим пріоритетом поступить швидше. З другої сторони, якщо дитина вищий бал, але нижчий пріоритет, також поступить швидше, тому що все-таки конкурсний бал має першочергове значення.
Загалом абітурієнт може подати аж 15 заяв на 5 різних спеціальностей у будь-які університети за власним бажанням.
На відміну від батьків наших учасників тестування абітурієнтів, які мали лише один шанс одного року, так, то зараз в кожного з абітурієнтів таких шансів є 15, тому десь та й буде учасник зарахований як не на державну форму, то принаймні на контрактну. Але вчитися будуть всі, хто подолав пороговий бал з того чи іншого предмету.
Упродовж всієї вступної кампанії у Міносвіти працюватимуть гарячі телефонні лінії. Фахівці МОН та волонтери громадської організації «Фонд Відкрита політика» консультуватимуть громадян з питань вступу та реагуватимуть на можливі факти порушення законодавства.